Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. В Кривому Розі завершився розіграш міського кубку з волейболу серед учнів загальноосвітніх шкіл. Про його підсумки наш наступний сюжет.
Фінал щорічного турніру з волейболу серед учнів загальноосвітніх шкіл пройшов на базі 74-ї школи. Традиційно вирішальним матчем передували відбіркові змагання, котрі і визначили кращих волейболістів і волейболісток з усіх районів міста.
Уровень немножко поднялся этих волейбола. Поэтому интересно, все игры проходят. Борьба идет до последнего. Очень, очень довольны мы, что такой турнир проводится.
Запеклі баталії визначили переможців. Серед дівчат кращі представниці Жовтневого району. Срібло за Саксаганським районом, третій щабель посіли дзержинки.
Победа, да, почти в руках была.
Волновались очень сильно, было сложно, конечно. Ну, все-таки не сильно довольны своим результатом, но можно было бы и лучше.
Серед хлопців перемогу святкують саксаганці, другі – тернівчани, почесна бронза у представників Інгулецького району.
Мы хотели победить, у нас было желание, а в этой игре желание – это самое главное. Волейбол – это командная игра, и один игрок здесь ничего не сделает. Поэтому то, как играет команда, очень важно для капитана.
На переможців очікує непросте випробування – обласний етап волейбольного турніру.
У ДЮСШ номер 10 пройшов відкритий кубок Саксаганського району з міні-футболу. У ньому взяла участь і команда телерадіокомпанії «Рудана». Хоча ваш покірний слуга і забив один м'яч, але така результативність не допомогла нашій команді навіть вийти з групи. Проте емоції заряду бадьорості на цілий тиждень. Перемогу ж святкували дебютанти турніру – ливарники з підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». У цьому році боротьбу за почесний трофей Кубок Саксаганського району з міні-футболу повели 6 команд. Це господарі турніру, працівники Саксаганського райвиконкому, телевізійники з Рудани, освітяни, пожежники з 14-ї частини та команда «Молоді регіони». Плюс дебютанти змагань команда ливарно-ковальського цеху підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг».
Наряду со спортивными мероприятиями, которые мы проводим для подрастающего поколения, мы проводим и спортивные мероприятия для коллектива физической культуры, предприятий, учреждений, заведений, закладів. Вот. И сегодня этот наш турнир по мини-футболу, он уже традиционный, проводится четвертый год подряд, благодаря председателю Саксаганского районного совета Валерия Викторовича Беззубченко. Все пришли в основном здесь поправить свое здоровье, ведь спорт, футбол – это и есть здоровье.
Боротьба на майданчику, як і в останні роки, була запеклою і не залишила жодного з глядачів байдужим. Руданівці знову не змогли вийти з групи, але кожному зі своїх суперників ми змогли дати справжній бій.
Рудан не впервые принимает участие в таких турнирах. Не всегда выигрываем, но всегда стараемся достойное сопротивление оказать нашим соперникам. Собственно, так и в этом году получилось, принимая участие в Кубке Саксаганского района. В первой игре была упорная борьба, 3-2. Хоть и проиграли, но Достойная была игра. Для нас это заряд бодрости на всю рабочую неделю.
Боротьба ж за золоті медалі розгорнулась між освітянами та арселорівцями. Основний час гри закінчився з нічийним рахунком 2-2. У серії післяматчевих пенальті сильнішими були педагоги району. Третє місце за командою Саксаганського райвиконкому. Всі призери отримали кубки та медалі. Спеціальні призи дістались і кращим гравцям турніру за різним амплуа. Це Сергій Довгий та Сергій Тоїчкін. Організатори змагань завдячують директору 10-ї спортивної школи Володимиру Ремінському за співробітництво. Такими були новини спорту. Як сказав легенда світового футболу Пеле, чим складніше одержана перемога, тим більшу радість вона дає. Отже, перемог вам у спорті і житті. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.